Даве. Або такий щукан. Хороший щукан. О, так. Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалці. Буду пробувати ловити щуку. Дивіться, ось річка, вон вона вдалі знаходиться, та річка. А це такий залів своєобразний. От я трошки тут проплився, подивився. От такий залівчик. Буду пробувати, почну, мабуть, звідси. Оскільки скільки зараз ранок, щука може на ямі. Тут саме цікаве, що яма виходить по центру і свали йдуть. Ну, досить таки непогана річка. Треба буде попробувати тут покидати на щуку. Я думаю, результат буде. І так, в арсеналі у мене Safina X. Чому Safina X, а не Савада? Тому що тут мілко, досить таки. Тут 5 метрів глибини, течії майже немає, можна орудувати маленькою вагою, що дозволяє собі довго кидати. Катушечка Fortran 3000, шнурочок 008. Буду пробувати розпочинати ось з такої приманочки. Мальок. Це мальок мого виготовлення, сам виготовляю, тому якщо потрібно, можна замовити. Силочка буде в описанні. Ось він з синьою і червоною блісточкою досить таки прошлий раз показав себе непогано, як по щуки, так і по окуню. Тому, друзі, не гаємо час. Поїхали ловити хижака. Гайлала. Так. О, зайшло. Перший удар був, перша покльовочка. От, на джиг. З берега щось взяло. Ну, невелике, може окунь. От, крупний. Подивимося, що у нас зараз скаже. Якщо розрізів багато. Так, одна. Так, щука. Щука взяла. Так. Всадив. Що-то незрозуміле. Думаю, це щупак. Така точечний удар був. Туф! І все, пішов. Пішов легко та впевнено. Уже все нелегко, не впевнено. Бореться. Бореться. Не хоче підійматись так просто. Даве. Або такий щукан. Хороший щукан. О, так. Треба підсаку дістати, бо у мене ж тут з палкою біда. Як біда, воно та палка офігенна. Ну, річ в тім, що моєї палки 2,74, і вона типа считається ультралайт. От.
Так, щось в мене така чуйка, що я цю щуку не одолею. А от, ні, ніфіга. Одолел. От так от. Дивіться, мальок 3 дюйма зробив мені сьогодні першу щуку. Йо, вже там все щось повідпадало, порозривалось. Ну, як обично, карабіни в мене гівно. О. Щука мене обляпала всього. Так, в першу чергу, що ми робимо? Ми в першу чергу з вами повинні витягнути звідси щуку і убрати її. Бо вона мені тут шкоди наробить капітальної. Так, а вона вже вон і морду просовувати. Ну, хороша, хороша щука, хороша, я вам скажу. Кіло є в ній стабільно. Ну, кіло в ній є. Так, ну як обычно, я вам скажу. Пробиваем низ. Вот сюда протягиваем. Главное, чтобы она сейчас не начала дергаться. Ой, як я цих зубатих не люблю. Чого я не люблю? Маю горький досить опыт по тому, що когда-то мене щука крепко вкусила. От. Ну як крепко. Воно то не крепко, але заживає дуже довго. Після щуки. Оба, є. Так, ну давайте розберемося, що у нас тут виходить з вами. Я думаю, як завжди, розігнувся карабін. Але для того, щоб зрозуміти, треба його знайти. А, ні, не розігнувся, просто розстібнувся. Кажу вам, в Харкові карабіни не можна замовляти. От. А Харків, я предполагаю, замовив на AliExpress. От, ну, у нас, в принципі, все з Китаю. І так, дивіться, що у нас відпрацювало. У нас відпрацював мальок 3 дюйма. Віолет лох з червоною та синьою бльосточкою. От, вага 14 грамів була. І є. Так, ну що ж, якщо вона тут є, значить є і друга щука. Це 100%. Тому не гаємо часу і беремо, закидаємо. Дивіться, мальок гуляє, звісно, буде і щука десь поруч. 100%. От, головне є попасти на неї. Так, ще одну всадив. Приблизно плюс-мінус того самого місця, але ця, мабуть, трохи буде поменше. От. І класична така покльовка, тинк, і все. А може і не менша, може плюс-мінус така ж сама. Оце мені нравиться, кинув є, кинув є.
От, я навіть, он, дивіться, ще подсаку не вспів розкласти чи скласти. О, іди сюди. А, невеличка. Опа, і ковтнула і пішла. Головне, що рибка ціла. Ну, слава Богу, хоч не прийшлося руки вимазувати. Це вже радує. Таке оцей залівчик мені нравиться, нравиться. Таке відчуття, що цей залівчик набитий щукою. От, і саме цікаве, що на повному виліті происходять покльовки. О, і відчуваєш тільки тиньк, і все. Один удар такий происходить, знаєте, цікавий. До того ж досить таки сильний удар. О! Йолки-палки. Хтось тільки що мене так дзибнув хорошо, але мимо. Може, до речі, і окунь крупний був. О. Короче, нічого і не поняв, що произошло, але тут одне із двох. Або розтягнулася, як зазвичай у мене застежка, або зрізала. А по факту розстібнулася застежка знову. Мінус силікон. Ой, як це печально, як це печально. Ну ладно. Зараз щось друге поставимо. Так, ну що я вам скажу. Значить, приплив я на такий залівчик, як бачите, невеличкий. Оказується, в ньому щуки досить таки немало. Та й взагалі риби в ньому немало. О, уже одну я то витягнув. Тільки що мене ще що-то бахнуло. От. Хочу подивитися, хоч де воно ударило. А воно і не видно, де ударило. От. Втору я упустив, ну вона невелика була, і слава Богу, що вона зійшла. Короче, що получается? Я стою фактически на самой глибокой точці. Вот, і кидаю на міляки, і потім стягую просто в яму до себе. Вирішив я так поступити. Ну, а там хто його зна. Вірно, невірно, ну поки що покльовки є. Я став, звісно, перший раз на міляку і просто прокидував, так як у мене Сафінка X в зрості 2,74, вона дозволяє то цей весь залів перекидувати від одного берега, як би сказати, від одного очерета до другого. О, опять удар був. Це, мабуть, окушки дубасять. Від одного очерета до другого очерета.
От, ну, я вирішив стати на яму, щоб пробувати стягувати з міляка. Як би сказати, з свала. Ну, не знаю, подивимось, що далі буде. Покидаємо ще трохи та буду повертатися на широку річку. Ну, а так, я вам скажу, непоганий залівчик такий. Ну, він досить глибокий, тут на середині десь приблизно метрів 8-7, десь так, я думаю, плюс-мінус.
Так. От що значить змінити приманку. Стояла у мене темна черника или пінклок, щось в цьому роді. І от я вирішив попробувати, так як дощ іде, поставити шартрез. От, тільки поставив шартрез, малю... О, відпустила, от собака! Вот говно! У, це була хороша щука, дивіться, як... От это розрізала вона мені силікошку, дивіться, як розрізала. Йоханий бабай, дивіться, це треш. Оце порізала. Блін, що ж вона так та взяла і відпустила? Мій шартрезик, мальок. І, до речі, ця покльовка була вже втора на одній проводці. Першу покльовку я получив, от, але не засіклося. А на другій покльовці засіклося, протягнув. Ну, це хороша була, це під вуню. От, ця гораздо важче йшла, ніж предыдуща щука, яку я витягнув. От так от. От що значить шартрезик поставив. Так. Взяв. Ла. Ну, тільки щоб знову не зійшла б, хотілося б. О. Це вже яка у мене по счету іде. От. І вони все люблять у мене сходити. Буду сподіватися, що не зійде. Ой, хороша. Правда, є один маленький нюанс. Я її забагрив. О! <laughs> Да, нюансик еще тот. Ну, один фіг, вона хороша, вона в зачет идет. Це вона, мабуть, так старалася попасти, що аж промазала. Є. Фух. О, отлично. Це, мабуть, як там кажуть, з Білорусі щука. Чому з Білорусі? То, що вона хотіла розказати, откуда должна була бути атака. Уху-ху-ху-ху. Оба.
Є, вон, дивіться, откуда должна була бути атака. Короче, вона промазала, по ходу дела, і я її всадив. Тепер залишається один маленький нюанс, понять, як оце все витягнути звідси. О, вийшла в мене от така бяка. Будемо це ще й розпутувати. Ну, хороша, хороша кицька. Мордаху пробиваємо. О, головне, щоб в цей момент, коли одягаєш це все діло, щоб вона не вкусила. О, отлично. Як там кажуть, нова свіжа кров. Ну, а нам залишається з вами оце все діло розібрати, що до чого і куди. Так, ладно, буду я це розпутувати без вас. О, бо це тут треш. Так, розв'язав я ті всі узли, але моєї рибки, кажись, жопа. От, треба діставати нову рибку шартрезик, бо цьому це вже все, гайка. А може ще й попробую. Щас пару раз кинуть, подивитися, що з цього вийде. Так, як моїй рибки салатової шартрезику жопа, знайшов ось такого рибьоху, попробуємо її посадити на гачок. І подивимося, як ця у нас рибка відіграє також в кольорі шартрез. Так, головне тут дивимося, закрив, закрив карабінчик. Все, погнали, зараз будемо далі швиряти, пробувати. Так, розкажу я вам, як правильно на лодці вибирати точку ловлі на щуку. Багато раз, коли я приїжджаю на той іной водойом, це стосується лише лодки. Наголошую на цьому. Я досить часто бачу, що люди отак стоять під очеретом і кидають джиг вдоль очерета. Це я вам скажу трохи невірно. Чому? От приїхав я на місцину, да? От у мене, от я стою посеред, як бачите, води. Абсолютно. От, посеред води. Що в такій ситуації я роблю? Я спочатку встав на оту точку, отуда. І почав кидати в різні боки. Ну, от, десь отам я приблизно стояв, трошки далі. От, і почав я кидати в різні боки. По тому, як падав у мене груз, я вже приблизно оприділив, де в мене сама глибока сторона.
От. Коли я, як би сказати, не то, що сторона, де сама глибока точка на цій ділянці. Коли я оприділив, де це сама глибока точка, ну, воно, як правило, в таких заводях або по центру, або трохи сміщено в сторону. От я оприділив цю точку собі, да? От, я став по центру і просто почав кидати на очерет, не докидуючи трохи до очерету, оскільки стільки є водорослей дуже багато вблизь очерета. От, і отак от кидаю близько очерета і тяну до себе. І тоді, виходить, у мене приманка постійно падає зі свала. Це саме оптимально для щуки, коли приманка падає зі свалу. От. Потім я прокидався на одній точці глибокій, зробив для себе такий візуальний квадрат, по якому я переміщаюся. Я постояв, покидав на одній точці, на глибокій. Потім я перебрався на другу точку глибоку. От, і кидаю в різні направлення по берегу. Оскільки тільки завжди там свали йдуть. І на цих свалах завжди стоїть риба. То окунь стоїть, то щука стоїть, все стоїть на свалах. А якщо ставати під очерет, ну і кидаю, там не можуть люди докинути до тієї сторони. От в більшості випадків я наблюдаю, що вони докинути не можуть. От, а коли стоїш на глибокій точці, ти банально просто свалюєш свою приманочку в яму, і щука буде йти за твоєю приманкою. Досить часто воно буває, що клює під лодкою, майже під лодкою, і люди кажуть, от вона взяла на ямі прям. Ні, на ямі вона не взяла, вона стояла банально на свалі, і просто вона йшла за вашою приманкою. І коли вже почалися більш вертикальні підйоми приманки, от тоді вона її ударила. Але вона стояла на свалі. Як практика показує, на ямах майже ніколи ніхто не буває в центрі саме глибокої точці. Там гази всякі різні шурують з землі, іла, як правильно, досить багато, і воно некомфортно рибі там стояти, тому вона предпочитає свали. Тому стаєте на саму глибоку точку і кидаєте в берег. От, якщо люди стоять отак, бачите, там під очеретом і кидають на джиг, це невірно. Воблерами, да, воблерами це вірно. А на джиг це трохи невірно, так невірно робити. От, тому, друзі, пробуйте таким образом щось упіймати. Я даю гарантію майже 100%, що ви щось та й упіймаєте. Але не забуваємо завжди змінювати приманки, тому що це досить важливо. От сьогодні працювали темні кольори спочатку, а потім темні затихли і все. Я поставив шартрезик, і шартрезику почав я отримувати гарні подачки. Ось так от. Тому експериментуємо та ловимо.
Так, поцепив я нову приманочку. Все отлично, все добре, шартрезик. Ну, вже каплі немає, буде паличка. Ну а що робити? Коли паличка є, паличок багато, а капель вже немає. Тому поїхали, такими будемо ловити. Я, кстати, вам скажу, паличка, вона набагато краще проходить бур'ян, травку, цю всю ерунду. Ну, попробуємо. Може, воно що-то нам дасть в цьому плані щось покраще. В плані покльовок. Поїхали, як той дощ замахав. Начався він на 4 години раніше, ніж передбачалося.
Так, ну що, друзі, я вам скажу. Манал я тут, мабуть, двіж Париж. Посиділи десь приблизно 4-5 годинки під дождем, я промок, чесно кажучи. Результат, в принципі, я задоволений. Я став на яму, моя тактика вірна була, я став на яму і почав обкидувати берега і вести все на яму. Покльовок було дуже багато, була щука, окунь і взагалі рибалка просто во. Єдиний такий нюанс – це дощ, який мене дістав уже. Він іде вже півдня. Я просто вже промок до кості. Мій костюм не справився. 4 години під дощом бути безперервно. Ну як не справився? Торс сухий, а от руки мокрі. Плюс он постійно вода в лодці. Вон, бачите, як в мене з курточки збігає вода, постійно накапує. Тому, друзі, буду закінчувати цю рибалку. Мальок, шартрес, мальок, пінклох или черника, не помню. Відпрацювали, муа, персик просто. Тому, друзі, кому цей силікон потрібен, можна зайти в описання, по ссылочке, перейти в Facebook і замовити цей силікон. Все, друзі, вам гарного перегляду, а я тікаю додому. Всім гарного дня, з вами був Рибак Максим, всім пока, до нових зустрічей. І, до речі, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Всім пока!